Доброго дня, друзі! 8 вересня приїхав на нашу з товаришем ділянку. Зараз розкажу і покажу навіщо. І ось хочу попередити всіх, щоб були досить таки обережні при поводженні з вогнем. Як я казав в минулих своїх відео, у нас по сусідству тут діляночка, висаджений яблуневий сад. І ось декілька днів тому читав в новинах, не приїжджав сюди, що в цьому населеному пункті пожежа, горить сухостій. І ось так садок з яблунями постраждав від цього вогню. Всі міжряддя в рядах, все вигоріло. Я розумію, дерева в такому стоять стресі, листки скручені, але я розумію, що вони, напевно, вже сухі, можливо, і не повна загибель, але стрес вони отримали досить таки, я думаю, здоровий. Думаю, попригорала прикоренева зона, стовбурці знизу. Думаю, все-таки пересохли. Не знаю, чи буде дощ, чи не буде, щоб воно швидше відновилося. Якщо не буде, то я думаю, буде втрата повністю цієї ділянки, все, що повністю вигоріло. В нас врятувало, я думаю, тільки те, що вітер був он з тієї балки і в сторону, і до нас через дорогу сюди просто нічого не перекинулось. Багато пожеж в цьому році за останні дні, близько там 2 тижнів. Пожежі, пожежі, пожежі. Пожежники не встигають, всі частини їздять і по своїм ділянкам, за якими вони закріплені, і по іншим. Горять будинки, все вигорає, ось така, ну, неприємна картина. Я ж кажу, ось бачите, просто дорога між нашими ділянками. Я думаю, все ж таки вона нас врятувала. Вигоріло все, туди далі до річки, там повигорало. Ну тут близько, не знаю, гектарів близько 15-20 між цими садками. Все це вигоріло. Отож, друзі, будьте досить обережні, не розпалюйте ніякі багаття ні в себе, ні десь, тому що, ну, можна наробити великої біди. Саме чому я приїхав, ось бачите, у нас тут кучка піску ми привезли річкового митого.
Є в нас така задумка, так як ґрунт тут досить таки важкий, хочемо прикореневу зону навколо фундуків, там, де є тріщини, там, де полопалась земля і все, ґрунт. І по весні він запікається, як тільки сходить вода, береться таким великим коржом. Хочемо трішки змінити гранулометричний склад ґрунту, попередити утворення ось цих запліснявінь таких, вносячи пісок саме в прикореневу зону. <clears throat> Думаю, з цього щось вийде. Першим етапом у нас буде зараз, ну, бур'янчик ми прокошуємо, в принципі, все вже викосили. Ось такий пісочок. Гарно сипеться, я думаю, гарно він буде просідати трішки в нижні шари ґрунту. І все ж таки ось так ми розсипаємо по одному відерцю під кожен фундук. Я думаю, з приходом дощику в нас все це змішається, приб'ється, заплескається в землю. Де є тріщини більш глибокі, воно потрапляє відразу в тріщини, потім землею змішається. Я думаю, попередимо ми трішки утворення цієї кірки досить великої. Я ж кажу, на першому етапі в нас ось буде внесення просто такого піску. І наступним етапом хочемо замульчувати цю прикореневу зону. А саме мульчування хочемо зробити пілети, які використовують для опалення, дрібні гранули такі з відходів там соняшника і деревини. Придбаємо машинку їх і близько двох відер під кожне дерево внесемо. Я думаю, пісочок плюс зверху мульча. І приберемо бур'янці, які в нас проростають навколо дерева. Ну і плюс і таке підживлення собі буде з тих гранул, все ж таки органіка, яка з часом перегниє, і будуть у нас додаткові елементи живлення. Діляночку прокосили не так давно, буквально позавчора ми пройшли останні декілька <clears throat> рядів. Є випади, близько 30% саджанців у нас випало. Випали в основному молоді, ті, що висаджували восени минулого року. Ну, ось так виглядають однорічники, які ми, чи вірніше дворічні саджанці, які ми висаджували на Восени. Ну, є маленькі прирости. Ну, тут ситуація більш таки краща, вони краще виглядають, а ось ближче туди до річки, то там десь один чи два ряди, якщо брати від забору, то загинули повністю. Там стояла досить таки довго вода, саджанці не розвивались. Потім пішли високі температури, заплескана земля, все. Вони ще трішки поросли, і потім якби ми поливали, намагались трішки їх підлити, обкопати навколо, але нічого не вийшло. Тут, де на вишині, то тут ситуація, ну, трішки краща. Отож, друзі, ще раз, ще раз, ще раз попереджаю про поводження з вогнем. Ну, будьте обережними, тому що, ну, вся та територія вигоріла, мені, ну, досить таки жалко тих людей. Вкладені гроші, час. Намагалися щось виростити, але так у них після цієї пожежі нічого не вийде. Тут близько там пів гектара в них вигоріло, ну, неприємно, досить неприємно. Отже, друзі, я працювати далі. Приємного перегляду. Підписуйтесь, коментуйте. Спробуємо такі агроприйоми. Знаю, що таке використовується, але використовується це більш там, коли пісок носять на всій площаді, роблять обробітки ґрунту, все це перемішують і тому подібне. Ну, у нас ще першочергова задача просто рознести цей пісочок, потім внести ту саму мульчу. Я думаю, ну, просто по часу ми не встигнемо в цьому році щось зробити. І ще що хотів додати з планів на минулий рік, все ж таки он там в низині викопати два колодязі. Ґрунтові води тут близько, я навіть стовпчики коли бурив, показував, що вода стоїть. На метр пробурював стовпчик, через півгодинки там вже набиралася повністю вся та луночка. Ну, це було в минулому році, з дощами було трішки краще. Зараз я сумніваюся, що є такий момент. Але, ну, все ж таки, я думаю, зробимо два колодязі, замульчуємо тут все. І на наступний рік вже нам буде трішки краще. Буде власна вода, можемо поливати будемо самі вже. Помпа є, шланги то ми докупимо і можна буде поливати. На цю осінь висадку ми ніяку не плануємо, так як досить сухо, полити толком ми не зможемо. Та й висаджувати в таку, ну, груду, це ми зараз тільки каміння накопаємо, не вийде в нас нічого. Краще поборемося ще з бур'янами, амброзії не даємо толком зацвісти, сформувати. Вона тільки-тільки починає, бачите, зацвітати. Не дамо сформувати її насіння, щоб на наступний рік тут не було нічого.
Ну і вже в наступному році навесні подивимося, можливо, щось досадимо, якщо в цьому році все вспінемо. Замульчувати, підкосити, викопати, все зробити. Час, в принципі, ще є. Ай. Погода дозволяє працювати, не знаю, добре це чи ні, що нібито з однієї сторони і бур'ян не досить інтенсивно наростає, можна його підкосити, нема дощів, а з іншої краще б цей дощ був, щоб ці фундуки перед зимою набралися трішки сил і трішки окріпли. Що ж, на цій ноті, друзі, прощаюсь. Буду ще декілька рядочків, можливо, пройду. Таке собі задоволення носити, звичайно, пісок. Так як далеко ходити 100 метрів в одну сторону, а то й більше, потім в другу. З цими двома відрами. Ну нічого, треба працювати, роботи багато. Тому, друзі, до наступних відео, наступних включень. А ми працювати. Всім дякую за увагу.